Зараз буде маленька рекомендація від мене. Кожен із нас користується банками, там перекази, оплати, покупки і так далі. Усі ми користуємося різними банками. До прикладу, я вже довгий час користуюсь Монобанком. На запитання, чому саме ним, відповідаю. Купую продукти і розраховуюсь картою, та мені автоматично приходить кешбеком один відсоток від витраченої суми. І це не якісь там бонуси, це справжні гривні. За рік користування я накешбечив більше п'ятисот гривень. Як то кажуть, при дорозі не валяються. Також є партнерські кешбеки, це від оплати на А З С до купівлі квитків на потяг. Там і кешбеки є по п'ятнадцять відсотків. І ще при переказах на інші карти комісії більшість немає, аніж є. А створити карту можна за декілька хвилин, посилання залишу під відео. Дякую за підтримку каналу. Хто чекав відео, ви найкращі. Сідайте покомфортніше, ми погнали.
Приїхали з Києва тут на тиждень відпочити так. Молотим зараз кукурудзи, будемо висипати в цей трактор, дивіться, показуємо трактор. Показуємо цей прицеп легендарний. <laughs> Він вже переглядів багато набрав у тіктоці. Оп. І що, поки приїхали, тут кажу віддихнути, <laughs> а на самом деле зараз кукурудзи молотим, пере, цей, перекалібруємо насіння гарбуза на продажу, це все створюємо накладні, відвозимо, відправляємо. Коротше, зараз суєта з аграрію, то есть змолотити кукурудзи, спродати всі гарбузове насіння. Так що, друзі, якщо вам потрібне гарбузове насіння, можете написати в Телеграм, є внизу цей посилання. Напишіть в Телеграм, відправимо вам. Сьогодні в нас вже день Х, так сказати. Відправляємо насіння. Ну, хто заказував у мене насіння там української багатоплодної гарбуза. Сьогодні їдемо відправляти. Покажи. Поки я оформив двадцять заказів, зараз везу двадцять. Потім є ще великі закази по тридцять там, кілограм, по двадцять, їх ми пізніше повезу, теж сьогодні, напевно. <clears throat> Зараз газуємо на почту, запитаємо, що до чого, і, можливо, я буду створювати сам Т Т М, щоб було якось все швидко. Ну і відправимо сьогодні. І ще ми взяли один мішок грязного насіння. Зараз там є ще такий базар, знаєте, є базарі оці по ранкам, це хотин. Запитаємо, що дадуть нам за то насіння. То насіння, яке ми не встигли помити і кинули на сушарку, воно тупо висохло і все, воно грязне дуже сильно. Запитаємо перекупів, що вони дадуть нам за то насіння. Це буде так цікаво, знаєте, узнати, що вони все-таки дадуть нам. У нас є такого десять мішків. Прикидаєте собі, десять мішків такого насіння. Є в машині.
Де?
Отут, отут один.
А ти до того що не підходив?
Підходить, він каже, ні.
Ну йди мені, ну жмені візьми.
Угу, окей.
Давай, пожалуйста, я тут.
Зараз ми запитали ще одного. Е- принесемо йому, покажемо, яке воно на, на самом деле, коротше. Бо цікаво. Показав я фото, він каже, що не такої собі.
Спитали ми по поводу того грязного насіння. Нам сказали тридцять гривень і типу вони ще подумають, коротше. Ну і потім сказали, можливо, другий раз. <laughs> Злялися, коротше. тридцять гривень, навіть за нього ніхто не дасть. Каже вам, можливо, на олію хтось візьме. Ну, я не розстроївся, воно сидить, ну нічого йому не буде. Може сидіти рік-два, воно сухе. Заберуть все рівно колись. <laughs> Даже то грязне. Зараз бахкаємо каву і пішли відправляти посилки, бо там дуже багато роботи. Ну що, ми всі накладні створили, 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 створювали десь три години, напевно. Тут у нас двадцять п'ять накладних, здається. Ідемо зараз відправляти. <laughs> Все, чекайте свої посилки. Все красиво, все файно. Ці пакети, до речі, вони йдуть з дирочками, тобто воно насіння нічого не буде. Все насіння ми відправили, от бачите, там нічого не видно. <laughs> Все відправили сьогодні. Так, коротше, пусті коробки. Відправляв я скільки? Годину десь сидів там. Деякі накладні неправильно створив і переробляли це все діло, але нічого, перший раз все вийшло. Нема у нас комбайна, нема у нас <laughs> куди висипати, коротше. Того так затягнулось довго. Зараз комбайн поки свободний. Прилетів, зараз бистренько нам збиває. Ми кидаємо на свій прицеп, кидаємо ще на... Так що що, ми молотимо, зараз поснімаємо красивенько, де що. Розкажу, скільки у нас вийшло з гектару, там в кінці це все розкажу. Даже, дивіться, оп, в кукурудзах спрятався гарбуз такий, бачите, а? Жирний, потім зробимо відосик з ним. Все, оператор замерз, виключай.
Все. Прицеп з трактором ми відчепили вже. Трактор залишили, зараз грузимо ЗІЛ. Чи як, той, як він називається? Грузимо ще його і потім ще одного будемо грузити, напевно. Якщо буде там ще кукурудзи, то двох. Така апаратура. А? Темка. Плохо, що темно, звісно, можна було красиве відео там здалека, з фотика поснімати. А так темно, то тільки ось таке зблизька. Як та машина називається? КамАЗ? ЗІЛ, мабуть. Газ. Газончик, коротше. Газончик повний, наш прицеп тракторний повний. Залишилось проїхати ще раз, два, ну, напевно, три рази. А можливо, і за два візьме. Отак все. Все. Далі будемо днем знімати, розкажу де щось подробно може, бо зараз темно, холодно, руки відмерзають. З цього прицепа тону вже забрали. Залишилось ще десь тонна. Тобто дві тоні тут було. Ось так. Вчора ми змолотили кукурудзу. Відео там як змолотили, все я знімав трохи. То була ніч, погано видно, але вийшло трохи. Ми молотили, вийшло у нас плюс-мінус дванадцять-тринадцять тонн, точно не скажу ще. Пізніше, можливо, буду знати точно, а зараз не скажу точно. Що по кукурудзам зібрали, шість тонн продали, виходить. Ні, сім тонн продали, остальне лишили собі. Далі зараз от веземо насіння, покажи насіння. Протравили, все розфасували, ідеальну папку зробили, відправляємо. Посівний матеріал, українська багатоплідна. Хто ще не встиг замовити, я не знаю. Якщо напишете, можливо, ще буде тоді. Но я думаю, вже не буде у мене насіння. Так що, якщо ще цікаво, то напишіть по поводу насіння в Телеграм.
І якщо в мене ще воно буде, то я без проблем відправлю. Так що все. Замовлень у нас багато. Зараз створив накладні, їдемо відправляти. В прошлий раз я, кстати, був на почті, коли відправляв, я заніс їм е, тридцять замовлень, це було шістдесят кілограм, по-моєму. А вони такі: йой-йой-йой. <laughs> Каже, нам тут надовго. <laughs> І так то було. Зараз опять їм завезу. <laughs> Ще на два часика роботи. Ну, бо там запаковують, я ж даю просто, ну, такі пакетики даю, що можуть пробитися на почті. Вони запаковують в коробки, щоб було все акуратно і все нормально. Того у них час це займає це робити. Так що все, ми поїхали, відправляємо, по можливості будемо щось знімати, показувати.